десяте червня у світі відзначають День морозива, улюблений десерт і дорослих, і дітей. Пропоную зазирнути на фабрику виготовлення морозива. Ось смачний результат у шоколаді. А ще малеча полюбляє вафельний ріжок з наповнювачем. Спеціальною ложкою утворюються кульки. Сьогодні виконаємо аплікацію морозива. Нам знадобиться білий аркуш, пробочка, щоб вирізати однакові кульки, фломастери і будь-який різнокольоровий папір. Я взяла зелений, ніби фісташкове морозиво, жовтий зі смаком банану і рожевий полуничний смак, оранжевий колір для стаканчика. Буду вирізати ріжок. Складу папір, загинаю на косу і відрізаю зайве. Утворився трикутник. Наносимо клей та притискаємо до аркуша. Тепер фруктові кульки. Я обведу кришечку, ви можете просто намалювати кружечок. І обережно вирізаємо три кульки однакового розміру.
Наносимо клей і притискаємо. Рожева кулька, зелена кулька та жовта. Можете вирізати більше кульок різних смаків. Тепер фломастером малюємо похилі лінії. Вафельний ріжок. Успіху вам!